У липні 1290 року у місті Великий Устюг чернець Прокопій привселюдно оголосив, що Господь покарає людей за гріхи їхні, а саме місто загине жахливою смертю. У відповідь на заклик покаятись він почув насмішки. Та вже через тиждень опівдні незвичайна темрява огорнула місто, гриміло, блискало, земля дрижала від ударів. Тоді народ згадав проповідь святого. Усі кинулись до храмів і особливо у соборну церкву до ікони Божої Матері Благовіщення, перед якою молився Прокопій. Ридання людей, що розкаялись, змішались із сльозами угодника Божого. Раптом з ікони Богородиці, як із джерела, потекло миро. Відтоді люди почали з благоговінням звертатись до цього образу заступниці роду християнського. У 1567 році ікона була перенесена до Москви. Час лише посилює шанування Пресвятої Діви. На колишні її милості і чудеса кладуться нашарування нових милостей і чудес.
У 1337 році неподалік від Москви преподобний Сергій Радонезький заснував невеликий спільножительний монастир з дерев'яним храмом на честь Святої Трійці. З часом обитель стала видатним духовним і культурним центром Московського князівства. До Троїце-Сергієвого монастиря прихильно ставилися руські царі. Вони регулярно здійснювали паломництва до його святинь. В обителі був хрещений Іван Грозний. У 1738 році змінилась система управління монастирем. Він почав підпорядковуватися Духовній раді. А 21 липня 1742 року імператорським указом Єлизавети Петрівни обителі було присвоєно статус лаври, що у перекладі з грецької означає багатолюдний монастир. Нині це найбільший православний чоловічий ставропігійний монастир Росії. Щоб зрозуміти Росію, слід зрозуміти лавру і уважним поглядом вдивитися в засновника її.
Четвертий і єдиний в Росії уділ Божої Матері – Троїцький Серафимо-Дивеївський жіночий монастир. Обитель була заснована близько 1780 року черницею Олександрою Мельгуновою на місці, вказаному їй самою Дівою Марією. Пізніше, за велінням Пресвятої Богородиці, преподобний Серафим Саровський заснував ще одну обитель у селі Дивеєво, куди приймали тільки дівчат. У 1842 році, через 9 років після кончини благодатного старця, обидві общини були об'єднані. На початку ХХ століття в монастирі трудилося вже більше 3000 сестер. Проте у 1927 році він був закритий. Рішення священного синоду про відновлення діяльності монастиря було винесено 21 липня 1991 року. Нині Дивеївська обитель є одним з найбільших монастирів на території сучасної Росії. Тут тобі і Єрусалим, і Афон, і Київ.
21 липня 1998 року в історії українського православ'я сталася визначна подія. Було закладено перший камінь майбутнього кафедрального собору Луцької і Волинської єпархії. У фундамент храму на честь всіх святих, що на землі Волинській просіяли, був покладений камінь від гробу Господнього. До Луцька святиня потрапила з Єрусалима. Камінь був привезений особисто митрополитом Луцьким і Волинським Нифонтом ще у 1995 році. А вже в наступному році був затверджений проект собору. Проєктований храм складається з 5 куполів і має вміщувати до 3000 вірян. У 2005 році митрополит Луцький Нифонт відслужив перший молебень у новозбудованому нижньому храмі. А в 2009 році будівництво відвідав святіший патріарх Кирил. Лиш храм збудуй, а люди в нього прийдуть.
У наступному випуску. Він був купцем, але одного разу залишив усе своє майно і прийняв чернецтво, праведний Прокопій Устюзький чудотворець. Кючук-Кайнарджийський мирний договір між Росією та Туреччиною послабив Османську імперію і дав балканським народам надію на визволення. Здійснити наскрізне плавання по Північному Льодовитому океану з Атлантичного в Тихий уздовж берегів Європи і Азії уперше вдалося шведові Адольфу Норденшельду. Про собор Божих угодників, які просіяли своїми чеснотами у Псково-Печерському монастирі.